Урок проповідь на неділю 1 червня 2025 року. Тема: Викриття сучасного масового гіпнозу. Золотий текст. Об'явлення. Алілуя! Спасіння і слава і сила Господеві нашому. Відповідне читання до Єфесян. Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все виконавши, витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою, і зодягнувшись у броню праведності, і взувши ноги в готовність Євангелії миру. А найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огнені стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже. Урок проповідь з Біблії. Ісая. І будуть боятися ймення Господнього з заходу і слави Його за схід сонця, бо прийде, як річка рвучка, вітер Господній її пожене. Псалтир. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, скаже Господеві: заступник мій єси і прибіжище моє, Бог мій, і надіюся на нього. Бо він вирятує тебе від сіті ловця, від слова тривожного. Плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися. Як зброя оточить тебе істина його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає удень, ні мари, що в пітьмі блукає, ані напасті й бісу полуденного. Впаде побіч тебе тисяча і 10 тисяч праворуч тебе, до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш. Бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти, як прибіжище твоє. Не прийде до тебе зло, і рана не доторкнеться тіла твого. Бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе від усіх путях твоїх. На руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнувся о камінь ногу твою. На аспида Василиска наступиш і потопчеш льва і змія. Бо на мене він уповав, і вирятую його, бо пізнав ім'я моє. Візве до мене і почую його, і з ним я у скорбі, і визволю його, і прославлю його. Довгим віком обдарую його і явлю йому спасіння моє. Четверта царів.
Сирійський цар воював з Ізраїлем, і радився він зі слугами своїми, говорячи: на такому-то й такому-то то місці буде моє таборування. А Божий чоловік послав до Ізраїлевого царя, говорячи: стежися переходити оце місце, бо там сходяться сиріяни. І послав Ізраїлів цар до того місця, про яке говорив його Божий чоловік, та остерігав його, і він стерігся там не раз і не два. І сильно занепокоїлося серце сирійського царя про ту річ, і він покликав своїх слуг та й сказав до них: чи не розповісте мені, хто з наших зраджує перед ізраїльським царем? І сказав один з нього слуг: ні, пане мій царю, це не наш, а це Єлисей, той пророк, що в Ізраїлі, доносить Ізраїлю царі ті слова, що ти говориш у спальні своїй. І він відказав: ідіть і подивіться, де він, і я пошлю і візьму його. І донесено йому, кажучи: ось він у Дотані. І послав він туди коні, колесниці та військо. І прийшли вони вночі й оточили те місто. А слуги Божого чоловіка встав рано і вийшов, аж ось військо оточує місто, і коні, і колесниці. І сказав його слуга до нього: ох, пане мій, що ж будемо робити? А той відказав: не бійся, бо ті, що з нами, численніші від тих, що з ними. І молився Єлисей і говорив: Господи, розкрий йому очі, і нехай він побачить. І відкрив Господь очі того слуги, і він побачив, аж ось гора, повна коней та огняних колесниць навколо Єлисея. Псалтир. Господь моє світло і спасіння моє, кого буду боятися? Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатися? Коли будуть зближатися до мене злочинці, щоб жерти їм тіло моє, мої напасники та мої вороги, вони спотикнуться і попадають. Коли проти мене розложиться табір, то серце моє не злякається. Коли проти мене повстане війна, я надіятись буду на те, на поміч Його. Одного прошу я від Господа, буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі і по всі дні своє життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати. Бо Він заховає мене дня нещастя в своїй скині, сховає мене потаємно в своєму наметі, на скелю мене проведе. Немов би не вірував я, що в країні життя я побачу Господнє добро. Надійся на Господа, будь сильний, і хай буде міцне твоє серце, і надійся на Господа. Від Луки.
А Ісус, повний Духа Святого, вернувся з над Йордану. 40 день диявол його спокушав, і диявол, скінчивши все це спокушування, відійшов від нього до часу. А Ісус у силі Духа вернувся до Галилеї, і чутка про нього рознеслась по всій тій країні. І він їх навчав по їхніх синагогах, і всі його славили. І подали йому книгу пророка Ісаї. Розгорнувши ж він книгу, знайшов місце, де було так написано: «На мені Дух Господній, бо мене він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування». І почав він до них говорити: «Сьогодні збулося Писання, яке ви почули». І всі в синагогі, почувши оце, переповнились гнівом. І вставши, вони його вигнали за місто і повели аж до краю гори, на якій їхнє місто було побудоване, щоб скинути додолу його. Але він перейшов серед них і віддалився. Якова. Тож підкоріться Богові та спротивляйтеся дияволові, то й утече він від вас. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме. Із підручника цілителя «Наука та здоров'я», написаного християнською цілительницею та пророчицею Мері Бекер Еді. Не існує іншої сили, крім Божої. Всемогутньому належить уся сила, а визнавати яку-небудь іншу силу означає не поважати Господа Бога. Зло безсиле, воно не має розуму, тому що Бог є добро, і отже добро нескінченне, добро є все. Ніякі гіпотези про існування другої сили, окрім Бога, не повинні вселяти в вас сумніви або страхи і цим перешкоджати демонстрації зцілень у християнській науці. Ви робите божественний закон зцілення неясним і недійсним, коли зважуєте людське на терезах з божественним, або подумки обмежуєте в будь-якому сенсі всюдисутність і всемогутність Бога. Тваринний гіпнотизм, магнетизм – це омана. Месмеризм, гіпнотизм – це смертна матеріальна ілюзія. Тваринний гіпнотизм – це навмисна або ненавмисна дія омани у всіх її формах. Це властива людині протилежність божественної науки. Наука повинна перемогти матеріальне почуття, а істина перемогти оману і покласти в такий спосіб кінець гіпотезам, які приймають участь у всіх неправильних теоріях і помилкових практичних підходах.
Класифікація омани. У християнській науці назва тваринний магнетизм або гіпнотизм уживається як спеціальний термін, що означає оману або смертний розум. Тваринний магнетизм є неправильне вірування в те, що розум перебуває в матерії, та що він одночасно і злий, і добрий, що зло більш могутнє і так само реальне, як і добро. У цім віруванні немає ні краплі істини, воно або неосвічене, або злонавмисне. Зловмисна форма гіпнотизму закінчується моральним ідіотизмом. Істина безсмертного розуму підтримує людину і знищує вигадки смертного розуму, порожні й барвисті претензії якого, подібно нерозумним метеликам, обпалюють свої крила і перетворюються на порох. Гіпноз – це усього лише фікція або ніщо. У тваринного гіпнозу магнетизму немає наукової основи, тому що Бог керує всім, що реально, гармонійне і вічно, а його сила не тваринна і не людська. Тому що в основі тваринного магнетизму лежить вірування, і це вірування тваринного характеру, то в науці тваринний магнетизм або месмеризм, або гіпнотизм усього лише фікція, ніщо або порожнеча, яка не має ні розуму, ні сили, ні реальності. У певному сенсі це нереальне уявлення так званого смертного розуму. Існує лише одна справжня привабливість – це привабливість духу. Приховані діючі сили. М'які форми тваринного магнетизму зникають і проявляється його агресивний характер. Верстати злочину, сховані в похмурих схованках смертної думки, з кожною годиною тчуть усе більш складній тонкій сіті. Сучасні методи тваринного магнетизму настільки приховані, що вони затягають наше століття в пастку безтурботності і створюють щодо цього питання саме ту апатію, яку й бажає злочинець. Ментальний деспотизм. Людство повинне пізнати, що зло не є силою. Його так званий деспотизм – лише варіант небуття. Християнська наука позбавляє царство зла його влади і насамперед сприяє росту любові і чесноти в родинах, а отже і в суспільстві. Апостол Павло говорив про уособлення зла як про ідола століття цього, і далі визначає його як нечесність та хитрість. В асирійців бог місяця називався Син, англійською гріх.
Пробний камінь науки. Деякі не відразу озиваються на дотик істини. Мало хто піддається їй без боротьби, а багато неохоче визнають, що вони їй піддалися. Але без цього визнання зло буде вихвалятися, що воно сильніше добра. Учень Христової науки виступає в ряди тих, хто бореться зі злом, хворобою і смертю, і він подолає їх розумінням їхнього небуття і всебуття Бога добра. Для нього хвороба не менш спокуса, ніж гріх, і він зціляє від того і від іншого розумінням Божої влади над ними. Учень Христової науки знає, що це помилкове вірування, яке істина здатна знищити і знищує. Хто скаже, що немає помилкових вірувань, відчувши, як небезпечно вірити в життя, субстанцію і розум, не пов'язані з Богом? Знаючи, що тваринний магнетизм – це те зло, яке знаходиться у віруванні в життя, субстанцію і розуму матерії, електриці, тваринній природі і органічному житті, чи стане хтось заперечувати, що це ті омани, які істина повинна знищити і знищить? Учні Христової науки повинні жити, постійно підкоряючись апостольському велінню, вийти з матеріального світу і жити окремо від нього. Вони повинні відмовити від агресії, насильства і гордині влади. Християнство, увінчене любов'ю, повинне запанувати в їхнім житті. Помилкове аргументування під час молитовного лікування веде до помилок у зцілювальній практиці. Неправильну думку треба припинити, перш ніж вона знайде можливість проявитися. Як здобути практичну перемогу? Добро і зло, істина і омана будуть боротися в розумах учнів, доки не восторжествує непереможна істина. Пізнання і чесність. Пояснити вашому учневі, що він повинен пізнати самого себе, перш ніж він зможе пізнавати інших і надавати допомогу нужденним. Чесність – це духовна сила. Нечесність – людська слабість, яка позбавляє нас божественної допомоги. Ви викриваєте гріх не для того, щоб заподіяти шкоду тілесній людині, а щоб благословити її, а правильна мотивація винагороджується. Прихований гріх – це духовна аморальність у піднебессі. Ошуканець у цій науці дякує Богу за те, що зла немає, а сам служить злу, прикриваючись назвою добра.
Непохитно дотримуйтесь в думках усього вічного, усього доброго, усього дійсного, і вічне, добре й дійсне ввійде в ваше життя у тому ступені, у якому воно заповнює ваші думки. Розуміння божественної всемогутності навіть до деякої міри знищує страх і направляє на шлях істини, на шлях, який веде до життя на небесах, дому нерукотворному, вічному. У людської ненависті нема законного мандату і немає влади. Любов посідає на престолі. Доктрина абсолютної християнської науки полягає в тому, що в злі або матерії немає ні розуму, ні сили, і це та велика істина, яка зриває маскування з омани. Любов до Бога й до людини є дійсним стимулом як для зцілення, так і для викладання. Любов надихає, опромінює, указує шлях і веде за собою. Правильні спонукання окриляють думку і повідомляють словам і вчинкам силу і волю. Любов – жриця при вівтарі істини. Терпляче чекайте, поки божественна любов не зворушить води смертного розуму і не сформує ідеальну концепцію. Терпіння ж повинне мати досконалу дію. Одежі духу білі та блискучі, подібно до одягу Христа. Тому навіть у цьому світі хай одежі твої будуть повсякчас світлі. Блаженна людина, яка переносить, долає спокусу, тому що вона була виправдана. Виявившись вірною, вона одержить вінець життя, який обіцяв Господь люблячим Його. Амінь, амінь та амінь.